Сім енергійних і змістовних конкурсів підготували організатори міського свята, приуроченого Дню Збройних сил України, учасниками якого стали вісім команд клубу допризивної молоді «Камуфляж», які у свою чергу представляли той освітній заклад, де навчаються. Учасниками міського свята з нагоди Дня Збройних сил України стали вісім команд з усіх загальноосвітніх шкіл міста, які формуються з учнів десятих-одинадцятих класів, де вивчається предмет «Захист вітчизни». Складались команди з десяти учасників, серед них сім хлопців і троє дівчат. Цього року головну мету заходу, який вже традиційно проходить у спортзалі навчально-виховного комплексу «Середня загальноосвітня школа «Ліцей Успіх», окрім важливого пункту про виховання в учнів морально-вольових якостей, поповнив ще один, надзвичайно актуальний сьогодні – це вшанування подвигу героїв антитерористичної операції.
Сьогодні допризивна молодь нашого міста хоче вшанувати героїв АТО і всіх, хто приймає сьогодні участь, перебуває в зоні АТО. І ми присвячуємо їх пам'яті, їх подвигу. І разом з тим він проводиться в рамках загального святкування Дня Збройних сил України. Він сьогодні пройде трошки незвично, ніж традиційно. Чому? Тому що сьогодні практично спрямове викладання предмету захист вітчизни спрямовує дітей на службу в Збройних силах України. А для того, щоб служити в Збройних силах України, треба гарно пройти перші випробування, курс молодого бійця. Тому сьогодні наші змагання присвячуються саме всім випробуванням, які долає юнак або дівчина в цей перший період своєї військо-, свого військового життя. Тому я хочу побажати всім удачі, успіхів і гарних перемог.
Рівним строєм під звуки козацького маршу команди увійшли до зали. Доповівши голові Генерального штабу в особі Наталії Пшетоцької про свою готовність пройти курс молодого бійця «Ми не здригнемось в навчальному бою», учасники свята виконали гімн України. Далі послідувала процедура жеребкування, останні настанови керівників та побажання успіхів командам у змаганнях.
Дехто з вас через рік може реально захищати нашу країну. Тому я вважаю, що ці заходи дуже потрібні. Ви повинні бути сильними, мужніми. Ви повинні вміти захищати себе, свої родини, свою рідну землю. Ми пишаємося вами. Ми надіємося, що ви дійсно патріоти своєї
Кожен конкурс, естафета, запропоновані організаторами, мали проявити силу волі, сміливість, рішучість, наполегливість, впевненість у своїх силах, дружбу і товариськість учасників, а також продемонструвати рухові якості учнів, їх силу, спритність та витривалість. І вже починаючи з першого конкурсу, який мав назву «Контракт», команди успішно все це демонстрували. Весело, щиро вболіваючи один за одного, учасники ставили свої підписи у символічному контракті, подібному до того, який підписують військовослужбовці, вступаючи на службу до Збройних сил України. Ставши новобранцями, команди таким чином дали свою згоду на те, аби прожити один день з армійського життя. Тож наступні конкурси називались «Підйом», «На зарядку вставай», «Сніданок», де учасників частували смачною солдатською кашею. Також допомогти своїм командам могли вболівальники. Вони розгадували ребуси на військову тематику. Їх кмітливість оцінювалась журі додатковими балами, які сумувались до загального балу команди, набраного у минулих конкурсах. Таким чином, перепочивши, команди дійшли до шостого конкурсу змагань, яким стала масштабна естафета «Бойові заняття». Включала вона десять етапів проходження перешкод, а відтак задіювались всі учасники команди. Завершував свято найзворушливіший конкурс «Листоноша», який заключався у написанні новобранцем листа додому. Заслухавши всі вісім листів, міський голова Василь Сидор подякував командам за виявлену позицію, а журі вперше за весь конкурсний день розділилось в думках на рахунок того, хто ж впорався із завданням краще. Адже кожен лист – це особиста позиція, внутрішній світ людини, який не можна обрахувати секундами чи вставити у стандартні рамки. І доки журі підраховувало бали, визначаючи переможців змагань, приємно радували присутніх своїми співочими та хореографічними талантами вихованці будинку дитячої творчості, виступи яких, як завжди, були яскравими і подарували всім заряд бадьорості та масу позитивних емоцій, знявши напругу після насиченого конкурсного дня. Урочисту церемонію нагородження кращих учасників змагань як в індивідуальному заліку, так і командному провели міський голова Славути Василь Сидор та Наталія Пшетоцька, начальник міського управління освіти і за сумісництвом голова Генерального штабу. Дипломом третього ступеня нагороджено команду навчально-виховного комплексу «Середня загальноосвітня школа-ліцей «Успіх. Молода Січ». На другому почесному місці навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа першого-третього ступенів «Гімназія» і її команда «Армійці-гімназисти». І переможцем змагань, отримавши диплом першого ступеня, стала команда «Патріот» загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер шість. Вітаємо переможців і бажаємо так тримати.